Спортивно-тактичні змагання «Кордонрейс» зібрав прикордонників із західного регіону. 7 команд, у кожній з яких 6 чоловіків і 2 жінки, долали трасу з перешкодами протяжністю 5 кілометрів. Стартували команди по черзі. Найстаршій учасниці змагань 64 роки. Олена Веглич представляє команду Західного регіонального управління.
Я трошки ще займаюся ветеранською збірною по лижам і виступаю на міжнародних змаганнях, тому для мене тут 50 на 50.
На своєму шляху учасники змагань долали 25 перешкод.
Лягай, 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 лягай.
Прикордонники також показали своє вміння на байдарках, а також долали водні перешкоди.
Це не просто автомобільні шини чи колючий дріт, це спеціально спроєктована траса. На кожній перешкоді людина, військовослужбовець, а також команда випробовує себе різні риси свого характеру. В кожній команді є учасники бойових дій, в кожній команді є військовослужбовці строкової служби, є хлопці, які повернулися нещодавно з фронту.
Прикордонник Павло Піковець сьогодні один із суддів змагань. Військовослужбовець обороняв Маріуполь, там отримав бойове поранення, пройшов полон. Після звільнення з полону переніс кілька операцій і реабілітацію. Зараз несе службу на Львівщині.
Я сам займався спортом, навіть професійно займався спортом і можу, чесно скажучи, і сказати, що він дуже допомагає фізична підготовка, плюс це психологічна підготовка, вона мені дуже допомогла, і я можу сказати, що завдяки своїй фізичній підготовці я і залишився живий і пройшов бої в місті Маріуполь. А тут подивитися на цих хлопців, вболівати за них. Спорт – це тільки позитив і надає натхнення.
Ось так фінішує команда 27-го прикордонного загону із міста Мукачева.
Я б зняла штани і показала синяки, але то не культурно. Але так все супер. Дуже класно, що ми проводимо такі конкурси, змагання, це супер.
Переможцем тактично-спортивних змагань «Кордонрейс» стали львів'яни, команда 7-го прикордонного карпатського загону. Ольга Дейнека, Володимир Садник, Суспільне новини Львівщина.